Так, приведемо 1 друга і 1 сьома до спільного знаменника. Так, тут знаменник і тут знаменник. Яке число можна поділити на 2? І це саме число можна поділити на 7. Так, це перевіряємо. 14. 14 на 2 ділиться? Так. 14 на 7 ділиться? Так. 14 поділити на 2 буде 7. 1 помножити на 7 – 7. 14 поділити на 7 буде 2. 1 помножити на 2 дорівнює 2. Привели. Спільний знаменник 14. Да? Наступні два дроби 1 тринадцята, 1 друга. І так, яке число пропонуєте для того, щоб це число можна було поділити на 13 і це число можна було поділити на 2? Яке це число? 26. Перевіряємо. 26 на 13 ділиться? Так. 26 на 2 ділиться? Так. Ділимо. 26 на 13 скільки виходить? 2. 1 помножити на 2 – 2. 26 поділити на 2 скільки виходить? 13. 1 помножити на 13 – 13. Готово. Повтори те, що ти зрозумів.